Я рада, що мене запросили на цю зустріч. Доволі часто запрошують на зустрічі з бізнесом. Ми завжди користуємося цією можливістю презентувати певні речі і підвищувати рівень обізнаності не тільки бізнесу, але й інших структур, у тому числі державних. Я бачу тут присутні деякі представники з наших дружніх міністерств. В першій частині нашої сьогоднішньої зустрічі говорилися більш такі глобальні речі стратегічного плану, проблемного плану. Моя презентація буде така дещо приземлена, як це все трансформується, як це реально працює. На прикладі співпраці з Світовою організацією торгівлі. Певно, ті, хто часто зі мною зустрічаються, знають таку термінологію, як нотифікації та центр обробки запитів та надання інформації. Ці дві речі пішли від угод, зафіксованих ці дві речі зафіксовані в угодах Світової організації торгівлі. Їх досить багато, і в кожній з цих угод є параграф, чи стаття, чи навіть більше, чи окремий додаток, який торкається прозорості. Прозорість – це наше все у торговельній політиці. Прозорість – це основоположний принцип побудови багатосторонньої торговельної системи. Прозорість – це принцип побудови всіх ЗВТ або інших регіональних та преференційних угод. Як це працює? Ви знаєте, певно, що в міністерстві створений відділ спеціальний, який називається відділ нотифікації та обробки запитів. Це те, з чого ми починали у далекому 2006 чи 2007 році, тому що, вступаючи у Світову організацію торгівлі, від України вимагалось, як Україна фактично може забезпечити і реально імплементувати зобов'язання щодо дотримання принципу прозорості. Прозорість – це ступінь відкритості торговельної політики, практики та процесів, що їх визначає. Важливість для бізнесу прозорості передбачити, переоцінити неможливо, тому що прозорість і передбаченість – це основоположні камені не тільки торговельної політики, а й ведення бізнесу на будь-якому ринку, навіть і на внутрішньому. Півдня сьогодні говорили про те, що ми маємо багато проблем у сфері технічного регулювання. Ще не згадували сьогодні санітарно-фітосанітарне, я його згадаю, регулювання. Ще є деякі аспекти, які сьогодні ми не будемо висвітлювати, але це все крутиться навколо забезпечення принципу прозорості. Як так, що хтось на якомусь ринку приймає якийсь законодавчий акт, чи має намір зробити це, а я про це не знаю. Є дві речі, як дізнатися про нього, принципового плану, скажімо так.
Це розмова уряд до уряду та розмова бізнес до бізнесу. Що робить Світова організація торгівлі? Вона забезпечує розмову уряду до уряду. А через нотифікації. Кожна країна має зобов'язання подавати, скажімо, на прикладі санітарних чи фітосанітарних заходів технічного регулювання спеціальний документ, який називається нотифікація, де викладається коротко, про що буде технічний регламент, коли він має там бути запроваджений, надається 45-60 днів для коментування всіми країнами-членами, надається змога надати свої коментарі, запитання до того уряду, який має на увазі, має на меті запровадити собі такий запит. Чи не буде він занадто обтяжливим для торгівлі, чи не буде він занадто обтяжливим для бізнесу, а може він навіть буде якоюсь забороною. Такі теж речі регулярно зустрічаються у торгівлі. Деякі країни займаються відвертим протекціонізмом, у тому числі не тільки тарифного плану, а саме нетарифного плану. Це дуже болюча тема, це дуже така тема сіра і спекулятивна. Деякі країни, наші сусідні, наприклад, одна велика сусідня країна, це зробила своїм, скажімо так, стратегічним планом. Так вона розуміє певне ведення торгівлі на міжнародному рівні. Що, власне, мається на увазі, коли ми говоримо про зону вільної торгівлі? Будь-яка зона вільної торгівлі в меншій чи в більшій мірі має певні положення про прозорість. Передбачається, що будь-який захід, який має проєкт заходу чи вже вжитий захід, має бути опублікований, оприлюднений. Тобто бізнес та уряд сусідньої або далекої країни мають бути повідомлені про нововведення, з тим, щоб не говорили, що вас не попереджали. Це до теми, як працювати з інформацією. Сьогодні зранку говорилось про те, що деякі асоціації, бізнеси, вони нічого не знають, не можуть знайти. Чи надайте, тоді ми будемо цим займатися. Сучасний бізнес так не працює і працювати не буде. Бізнес має бути проактивним у максимальній, скажімо так, мірі. Тому що якщо бізнес не шукає, під лежачий камінь вода не тече. Світ глобалізований настільки, що ви не можете собі навіть уявити. Це, скажімо так, велике, але все рівно село, де все всіх знають. Про все відомо, можна знайти, все доступно. Інтернет зробив інформацію, максимально доступною.
Можна публікувати у паперовому виданні, можна публікувати на сайті міністерства, що ми і робимо, можна публікувати на сайті СОТ. Всі нотифікації, які подають всі країни-члени СОТ, публікуються і їх звідти можна зняти. Проблема одна – мова. Але вона теж вирішувана, тому що якщо бізнес вже мав позитивні приклади того, як вони перекладають собі стандарти, то перекласти нотифікацію, зрозуміти, про що технічний регламент, ну, вже не так і важко буде зробити. А система обміну нотифікацій побудована на системі цієї обміну, цієї важливої для бізнесу, чуттєвої для бізнесу інформації. Кожна країна мала створити, член СОТ мала створити певні пункти для обробки запитів від бізнесу, для обробки запитів від уряду. Наш центр, як я сказала, вже був створений досить давно, зараз він відділ. Там дуже потужна команда людей, професійно навчених, підготовлених, які розмовляють професійною мовою за всім світом. Будь ласка, у них є своя адреса, там наприкінці вона буде. Звертайтеся до них з питань нотифікації, технічного регулювання, якихось додаткових пояснень. Вони вам не нададуть це. Вони нададуть вам рекомендацію, як вести бізнес і розробити комерційну стратегію. Це не їх сфера. Але де отримати інформацію і як її знайти, якщо в них немає відповіді на запитання, то вони знайдуть вам, куди звернутися за тим, щоб цю відповідь отримати. Таким чином, власне, відбуваються і консультації з бізнесом, скажімо так, навпаки. Тобто бізнес приходить і каже, ось я знайшов там якусь річ у Європейському Союзі, я не знаю, що це за річ, а річ це така дивна дуже директива, ви її, певно, хтось вже згадував її багато років. А вона накладає певні зобов'язання на наших металургів. Кожен елемент, який міститься у металі, має бути зареєстрований у Європейському Союзі. А уряд не дуже знає про цю директиву, але бізнес вже це зробив. Наші металурги в Європейському Союзі це зробили. Вони зробили це навіть без Міністерства економіки, тому що вони були проактивні, вони хочуть там працювати. Якщо вони цього не зроблять, вони там не будуть працювати. Тобто це їх власне зусилля, це та стратегія, яку вони успішно використали для того, щоб вийти на бізнес Європейського Союзу. Що таке нотифікування, вже, певно, ви прочитаєте, знаєте з моїх тільки що пояснень. В свою чергу, зв'язки з бізнесом нам важливі у тій мірі, яка дозволяє отримати від бізнесу коментарі. І тут з України з цим досить значна проблема. Треба сказати, що бізнес не дуже часто звертається до цього відділу обробки запитів.
Бізнес пише у всі установи, він так може, має право це робити, він так робить. Але професійно відповідь має бути надіслана тією установою, яка цим займається. Якщо це технічний регламент, то він має піти до департаменту, який займається технічними регламентами. Ми з цими колегами дуже тісно співпрацюємо, і цими зусиллями власними ми забезпечуємо участь України у роботі Комітету з технічного регулювання у Світовій організації торгівлі. У Світовій організації торгівлі Комітет з технічного регулювання працює фактично на основі нотифікацій. У порядку денному ви нічого екзотичного не знайдете. Ви знайдете перелік нотифікацій, старих та нових, які кожен раз обговорюються у цьому комітеті. Тому що країни, які торгують одна з іншою, масу мають запитань, вимагають пояснень, надайте нам цей документ, розкажіть, що це таке, чи не вплине це на торгівлю, чи не буде це обмеженням у моїй торгівлі з тим чи іншим партнером. Це дуже така копітка і суттєва робота, яку Україна виконує. До речі, скажу, що покритикую Ігоря Валентиновича, який сказав, що Україна має споглядальну позицію в СОТ. Те, що складається таке враження, це навіть добре. Тому що торговельна політика не робиться, скажімо так, ну, на Майдані. Вона делікатна, вона вибудовується іноді роками, і з цим фактом треба теж, його треба теж мати на увазі. Дуже часто Україну в комітеті TBT або SPS підтримують інші країни, у яких такі ж самі проблеми. Україна підходить і питає, чи маєте ви таку проблему? Ми сьогодні будемо разом з вами виступати? Так будемо, тому що, наприклад, Європейський Союз каже, у мене молоко заборонили з Литви чи у Польщі там африканська чума, Російська Федерація все це заборонила, торгувати не можу. Формується коаліція. Ця коаліція може бути сталою, ця коаліція може бути не сталою, скажімо, одноразовою. Але отакий партнерський комунікаційний канал, він відкритий і Україна їм активно користується. Наші колеги вже навчені, вони мають досвід роботи з донорськими проектами технічної допомоги вже не на рівні вчитель і учень, а на рівні колега до колеги, системно вирішуючи питання. Деякі країни не погоджуються, наприклад, країна, яка має суттєвий голос у G7, яка постраждала від санкцій Російської Федерації, на всі пропозиції, скажімо, давайте виступимо з вами разом у комітеті з санітарних, фітосанітарних заходів або у іншому якомусь органі.
Не завжди погоджується. Це значить, що в неї є якісь свої певні застереження, але це не значить, що Україна не працює активно в СОТ. Ми працюємо над тим, щоб формувати такі коаліції. Найбільш болючі питання – це в сфері санітарних, фітосанітарних норм та технічного регулювання. Ну і в деяких інших також, особливо на фоні наших проблем з сусідом, незважаючи на те, що ми маємо угоду СНД, і там теж є положення про прозорість, там теж є положення про санітарний, фітосанітарний контроль і технічні регламенти. Якось ця угода не працює, не хоче Російська Федерація співпрацювати у цій угоді так, як це мало би бути. Зате у України є інша площадка – це Світова організація торгівлі. Україна не спускає жодного факту Російській Федерації. Це моментально стає предметом обговорення у цих всіх комітетах завдяки тому, що ми маємо цей принцип прозорості, транспарентності і формуємо все ж таки підхід, що будь-яка торговельна політика має бути передбачуваною. У Російської Федерації вона зовсім не передбачувана. Російська Федерація навіть не робить мінімальних кроків для того, щоб вона була передбачувана. Може, я скажу, що це, ось пан Шнирков казав, що це стратегія в них така, я б не погодилася зі словом стратегія. Це, певно, якась тактика. Стратегічно вони все рівно повернуться до того, що робить весь світ. Вони мають дотримуватися цього принципу прозорості і передбаченості, тому що навіть всередині Митного союзу чи всередині угоди СНД без цього нічого працювати не буде. Певно, ви читали декілька днів тому, як пан Лукашенко вже взводив там бар'єри і вводив митний контроль між Російською Федерацією і Білоруссю. Це саме те, про що я говорю, відсутність дотримання принципу прозорості, волюнтаризм і нехтування міжнародними правилами. Ви можете нехтувати договір, який ви щойно підписали, ви не можете нехтувати правила, практику, тому що бізнес саме так і працює. Він не підписує міжурядові, міждержавні договори, він по ним працює, він за них платить своєю, я кажу, грошима, своєю кров'ю. Я трошки перескочу, щоб не затягувати презентацію. Де можна знайти цю інформацію? Інформації багато.
Ще один слайд.
Можна ще.
Ще.
Так, ось. Інформації багато, проблема знання мови, але може це вже не така критична для України сьогодні проблема, як вона була раніше. Я раджу дуже звернути увагу на ці два посилання: TBT, IMS, NSPS, IMS. Це цілі портали, Так званого Information Management System, де можна згенерувати будь-яку інформацію будь-за яким критерієм. Оскільки більшість країн мають за таку практику позитивну best and good practice, нотифікувати свої заходи урядові в форматі проєкту, тобто до моменту вступу їх або введення їх в силу, для бізнесу цей момент особливо важливий – виловити цю інформацію до того, як вона стане законодавчим або якимось іншим регуляторним заходом. Труднощі мова, як я зазначала, але вже я розумію, що сьогодні не така вже це й велика проблема. Там ще далі у презентації є чудовий слайд з сайту SOT, screenshot. Ось, який закликає всіх, як, скажімо так, працює медицина нормальна і хороша, по принципу запобігання хворобі. Якщо ви можете запобігти своїм проблемам на кордоні торгівлі з будь-яким партнером, то скористайтеся цими можливостями, які надає сайт СОТ. Там працює дуже хороша команда людей, які специфічно займаються нетарифними заходами. Все це можна зняти з сайту СОТ. У разі потреби ви можете звернутися до нашого центру обробки запитів, і спеціалісти нададуть додаткову якусь інформацію чи надішлють відповіді на ваші запитання. Єдине, що я хочу сказати ще на додаток до цієї коротенької презентації. Якщо бізнес думає, що торговельна політика – це якісь такі розмови у кабінеті, десь якісь папірці, які пишуться між департаментами, ходять, певною мірою це так. Але за цим ще стоїть великий пласт роботи, який називається Trade Commercial Diplomacy. Це те, що робиться у світовій організації СОТ і будується на інформації, яку ми отримуємо від бізнесу. Оцей фідбек від бізнесу має бути не, скажімо так, кляуза на свого сусіда, а аналітично підготовлений, обґрунтований позиційний документ. Наприклад, ми отримуємо багато різної інформації від бізнесу. Хтось жаліється там на якісь регуляторні проблеми. Це наша внутрішня проблема. Кількість регулюючих там органів і їх папірців, ліцензій і таке інше – це не проблема торгівлі, це наша внутрішня проблема. Як зробити так, щоб цього було менше, це, скажімо, будуть займатися в уряді відповідно до програми, яка була затверджена на днях. Але коли ви бачите, що відстежується по асоціації, наприклад, одні й ті ж підприємства стикаються на одному й тому ж ринку з такою і такою проблемою, вона вже носить системний характер. Якщо ви напишете нам листа з цією системною проблемою, з посиланням на певну угоду, з посиланням на конкретні положення тієї угоди, уже у нас буде підстава оцінювати цю інформацію, додавати свій аналіз і вирішувати, куди ми з цим підемо. Чи ми підемо це обговорювати в комітеті з технічного регулювання, чи з фітосанітарного регулювання, чи буде надісланий запит на двосторонні консультації в межах того ж самого комітету, чи це буде вирішено за рахунок можливостей угоди про вільну торгівлю, чи це буде вирішено за механізмом врегулювання суперечок. Якщо воно того варте, ми користуємося і цим механізмом досить непогано. У України є вже великий досвід, і поганий, і хороший, з яким ми маємо далі працювати. Єдине, що ще можу прокоментувати, річ, яка була сьогодні озвучена, не пам'ятаю ким з виступаючих, що категорично потребується підвищення кваліфікації державних службовців. Так, не можна з цим не погодитись. Але річ у тому, що, наприклад, в частині СОТ персонал дуже highly qualified, very qualified. Проблема в тому, що те, що ми часто пишемо і подаємо, не чують, не бачать, тому що там трошки повище немає кваліфікації все це оцінити. Торговельна політика, вона має будуватися на суто прагматичних знаннях, на досвіді. А якщо ми кажемо, що ось це має бути зроблено, тому що завтра буде проблема, то з цим мають рахуватися. На жаль, можу сказати, що нас не завжди чують, але ми з цим працюємо. Ми працюємо з Верховною Радою, і з іншими міністерствами, і будемо далі працювати. Буду рада відповісти на ваші запитання.